В Москві невідомий розстріляв заступника людини, яка очолює російську делегацію в Еміратах. Вистрілили йому в спину і втік нападаючий. За однією інформацією розстріляли прям, інша інформація каже, що він госпіталізований. Живий, не живий.
Не факт, що живий, насправді. Туз кубків у нас в перевернутому стані, трійка мечів в прямому положенні. Може бути, може відійти. А, тут цікавенький моментик такий.
Угу.
Я впевнений, що будуть звинувачувати і казати, що це Україна зробила підступні е, необандерівці, котрі прячуться, ховаються в Москві. Я впевнений, що найближчим часом буде створена якась ілюзія повернення контролю над ситуацією. Знайдуть людину з е, класичним ко е, в прізвищі для того, щоб е, наприкінці, для того, щоб показати український слід. Але в мене воно випадає як ілюзія, тобто в форматі або це внутрішній процес розбірок між собою для м, того, щоб обійняти якусь посаду, зайняти місце під сонцем, або маніпулятивний вплив е, на те, щоб ускладнити процес і, можливо, навіть вплинути на перемовний процес е, негативним чином. Тобі ж треба якось, е, як м, перемовини начебто йдуть, але якщо переглядати в форматі розкладу, е, агресор проти перемовин і хоче протягнути ситуацію. Е, яким чином? Будемо пускати в розход своїх.
Так уже писали, що ну, в Москві говорять, що якась третя сторона намагається зірвати мирні переговори. Бо цей же ж генерал безпосередньо участвував в переговорах.
Буде, скоріш за все, е- як створення якоїсь цілу мережу е- шпигунів знайдуть, котра готувала підступні плани по руйнівним процесам серед верхушок політичного і військового естеблішменту Росії.
Чи будуть ще повтори таких ситуацій, да?
Циклічність у нас випадає, це гарне запитання, тому що циклічність у нас випадає в попередньому розкладі, якщо дивитися в новому розкладі, є ситуація, котра йде не за планом.
Циклічність?
В цьому розкладі також у нас колесо фортуни котре показує циклічність. Друга у нас карта зірки, карта планів та намірів, вона в перевернутому стані. І тут цікавий момент, у нас випадає рицарь мечів перевернутий, рицарь кубків в перевернутому стані, рицарь пентаклів в перевернутому стані, жезлів. Я не думаю, що це прям топчики-топчики, що там е, Шойгу, Герасимов і, і компанія. Але рицарь – це досить, ну, як е, показові якісь особистості. Більше того, навіть в нас випадає король пентаклів, може Набіуліна, а, хоча вона королева. І дев'ятка, дев'ятка мечів. Бійтеся, бійтеся, бо ці жернова війни, вони в будь-якому випадку до вас дійдуть. Немає в різниці, це там Київ, Москва або Пітер. В нас необмежений вибір і продовження цикл, циклічність ситуацій, котрі будуть повторюватися час від часу надалі, а звинувачувати будуть якраз Київ.
Бачила, що Умєров сказав, що Україна і Р Ф планують оголосити повне перемир'я, і в Еміратах вже було обговорено всі методи введення, моніторингу, припинення воєнних дій. Наскільки це правда, наскільки це можливо, бо кажуть, що скоро новий етап перемовин.
Перебудовувати ми будемо плани. І циклічність – це як... Наші ж кожні перемовини, котрі були, вони завжди були, ну, майже, ну, трошечки ще е, розробляли певні плани, е, представники американського естеблішменту чи європейського дивилися, казали, що чудовий план, практично завтра, післязавтра ми його вже підпишемо, будуть ставитися чергові ультиматуми, що там треба до е, кінця, до Нового року, до Різдва, не уточнюючи за яким стилем, за старим, за новим. Але от формат циклу і вежі, він показує, що ну майже дотягну, дотягнемо до якоїсь домовленості стосовно миру, і воно буде все помножено на нуль. Єдине, що мені досі випадає, навіть після того, як обмін вже програвся, що ми зможемо за рахунок перемовин досягти певних успіхів і зрушень саме в форматі повернення військовополонених, військових, цивільних, дітей. А все інше – це така дурна праця. Знаєш, значно більше насправді бажання, і як тільки ти йдеш на поступки, запити стають обширнішими, більшими, і будь-яка конструкція з поступками, вона одразу буде формувати повістку денну на кшталт, що Київ е, мать городов русских, і обов'язково треба враховувати це в сучасних умовах геополітики. Не тільки в, там під загрозу Запорізький, Донецький, Харківський напрямок, Херсонщини, Миколаївщина, Одещина. В безмежна, така необмежений вибір, безмежна, е, така цинічна, неосяжна просто жага отримати максимум контролю, як тільки ти побачиш, що будуть робитися реальні кроки назустріч і спроби домовитися.
Уже на днях писали російські ЗМІ, що Путін планує окупувати Одесу.
Купувати?
Окупувати.
Окупувати. А, піха. Мені не випадає.
Що ще? Дніпро.
Я переглядаю, я переглядаю досить часто Одесу в силу ряда причин. Ми переглядаємо досить часто Запоріжжя, тому що багато знайомих в Харківщину, ми переглядаємо по Харківщині, взагалі більш-менш розклад ліпше навіть став. Запорізький, Дніпровський напрямок, він важкий, тому що тут спроби, навіть можуть бути якісь тимчасові успіхи. Стосовно Сумщини, Чернігівщини, багато карт, котрі підказують нам, що буде такий психологічний тиск радше, ніж реальні зрушення і рух вперед. Донецький напрямок, він залишається в нас по карті ультиматуму. Ми будемо тягнути, ми будемо бачити різноманітні інші конструкції, але тут, як вам правильно сказати, якщо ми кажемо, там, наприклад, візьмемо Краматорськ, ми коли переглядаємо, а, в форматі сили він не випадає. Руйнівні процеси можуть принести, а в форматі отримати силою, забрати силою, вони, ну, немає в мене карт, котрі вказують на те, що це така легка прогулянка, коли ти пішов, забрав і закрив питання. З, і це ми кажемо про Краматорськ. Якщо ми кажемо про Одесу, це взагалі ілюзія і така фантазія, котра неосяжна, недосяжна.
А будуть якісь нові наступи на нових територіях?
В них випадає в розкладі момент дуже сильної нестачі ресурсу, людського ресурсу, фінансового ресурсу. І зараз буде відбуватися або накопичення цього ресурсу, або трансформація взагалі до формування цього ресурсу. Це може бути формат глобальної мобілізації населення, залучення там максимальної кількості цивільного населення для того, щоб спричинити дві складові. Перше – це відсіяти тих, хто може, має змогу поїхати з країни, щоб не заважали. І максимальну кількість утилізувати власного населення, котре може чинити опір або заважати, або е, йти в супротив в майбутньому. Е, Поки це накопичення відбувається, якісь зрушення або, знову ж таки, глобальні кроки в наш бік, вони можуть бути навесні. Зимовий період він все ж таки, хоча я сьогодні читав новину, що там восьмого лютого планують, начебто, взагалі там практично третю світову зробити, або новий наступ, або багато дезінформаційних процесів. Зима все ж таки вона по дезінформації в нас залишається, зима в нас залишається, лютий місяць залишається стосовно шпигунських е- процесів, коли будуть намагатися вербувати, коли ми будемо знаходити, коли ми будемо нівелювати цей вплив, нівелювати цей вплив, коли будуть вводити місцеве населення або в оману, або в бажанні отримати якісь бариші. А якщо ми кажемо з точки зору позиції сили спроби просунутися вперед, це більше на весняний період, трійка жезлів, карта нового починання, зазвичай вона в мене відіграється саме як там, третій місяць е- року або початок весняного періоду. Буде гарна новина, що коли закінчиться війна.
Да.
В, в, в нас, враховуючи те, що вона йде по трансформаційним картам, це не обов'язково може бути гарна новина. Війна в Україні закінчилася, розпочали третю світову. Е, гарна новина те, що закінчився ковід. Так, дуже гарна, ми дуже чекали, але явно ми не усвідомили яко, яко, якогось захвату від того, як і в якому стані ми знаходилися, коли, коли той ковід закінчився.
Але як?
Ми чудово пам'ятаємо, коли почалася війна, але дуже, ну, як е, смутно пам'ятаємо, коли повністю ми вже закрили ці, ці ковідні ситуації, справи і тому подібне. Хоча, якщо взяти з точки зору самого проміжку часу, це досить довгий час, коли ми були змушені ходити в масках, от, мати якісь обмеження, туди можна, сюди не можна, туди йди, сюди не йди, жовтий бланк, білий бланк і тому подібне. Цілий, цілий квест. І це буде така історія для дітей або онуків в майбутньому, що колись були часи, коли ми були змушені декілька років ходити в масці, і не можна було збиратися. Скільки років це воно було? Більше ж, ніж рік.
Два роки.
Два роки. Туди йди, сюди не, не йди, там літати можна, там не можна. Треба зробити, почекати, пройти вакцинацію, пройти тестування для того, щоб виїхати за кордон, тобі необхідно надати е, тест або сертифікат, або якийсь скринінг і тому подібне. Таке. Я думаю, що з точки зору завершення війни так само це не буде, дуже буде важко почати відрахунок е, з чого почалася Третя світова, тому що що буде ставати саме як точкою, точкою відліку. І друге, дуже буде важко зрозуміти, що це війна закінчилася повністю. Тут питання в тому, що навіть якщо вони там домовляться що про щось, мова ж не йде про завершення, мова йде там про перемир'я, пауза. Зараз вони активно форсять перемир'я, але якщо це перемир'я буде відбуватися таким чином, як відбувалося енергетичне перемир'я, пауза, котра начебто була цілий тиждень, котру, мені здається, жоден українець, в принципі, не відчув на собі, і ніяк це не вплинуло на перебіг подій, на ситуацію, на наше світосприйняття тощо. Якщо це буде такий ж, такий ж формат перемирення, то дуже, дуже сумно. Або гарантії там західних партнерів, дуже велика кількість гарантій. У нас гарантії вже стільки, в мене вдома, вдома ще є там на, на, на холодильник, на телевізор теж гарантії.
Гарантії, вже смішно.
Але воно смішно і грішно, тому що нам дають обіцянки, але перевірити ми, як працюють ці обіцянки, можемо тільки в найгірших сценаріях. І щось мені підказує, якщо найгірші сценарії будуть відбуватися, програватися, це буде аналогічно з тими ж самими меморандумами будапештськими і тому подібне, котрі начебто підписані є на папері, але окрім стурбованості, реальних кроків або намагань відкупитися, реальних кроків на завершення процесу не. Дехто каже, що там краще худой мир, чим добра війна, але питання в тому, що тут настільки худий цей мир буде, настільки тонка межа, котра в будь-якій незручній ситуації, якщо не так, якщо не так подивилися, сказали, зробили, плюнули, будуть одразу перекручувати і транслювати м- найгірші сценарії. У нас навіть на прикладі Росії і російської історії там були домовленості з, по, по Чечні. Перші підписані і тому подібне. Але ж закінчилося. Вони ж були, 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 і про них якось забули, і все пішло з нового аркушу. Трагічно для обох сторін, болісно. І я не вірю в домовленості з росіян, з росіянцями, тому що вони не, не будуть працювати належним чином. Я розумію, що все одно є відсоток, досить великий відсоток людей, котрі е, вірять, бажають, хочуть е, побачити якусь домовленість, логічну паузу. Е, І вірять, що будуть ці домовленості, домовленості не просто підписані, а й реалізовані. Це природне бажання, тобто ну, ми не можемо бачити ситуацію всі однаково, і хтось бачить так, тобто ваша позиція, ваша думка. Якщо відштовхуємося не від думки, якщо відштовхуємося від розкладу, ми завжди шукаємо або якусь зірочку, надію на вихід із ситуації, або ми шукаємо карту миру, котру ми... Це цілий квест, сімдесят вісім карт, ми її ніяк не можемо знайти, коли ми ставимо це запитання. Е, ілюзія, будь ласка, кожного разу ілюзія. Маніпуляція, кожного разу маніпуляція. Карта миру, карта зірки, вони, вони або в перевернутому стані, або їх немає в розкладі зовсім. Відсотків сімдесят-вісімдесят розкладів, коли ми питаємо стосовно домовленості, випадають парні карти, там так звана двійка кубків, котра дуже класно підходить під процес домовленості, вона випадає в перевернутому стані або з якоюсь викривленою по дурню, по пошуку обхідних шляхів, по маніпулятивному процесу. На бажання не просто миру, а сталий мир, котрий буде тривати хоча б років п'ятдесят. Друге, в них є, стосовно домовленості, є складова така, що ми бажаємо, щоб все відбувалося так, як раніше. Це буде так окремий, окремий дискус, коли е, будуть здивовані, будуть дуже е, не розуміти, в чому проблема, чому українці так вороже ставляться до росіян, чому не зустрічають їх солью, хлібом солью. Братский народ, единый народ, при, мы хотим приехать к вам, поддержать и тому подібне. А в, а в, ну, моя позиція взагалі побудував би мур метрів двадцять. Е, не такий, як Яценюк свого часу, а такий, як в «Грі престолів», е, що ні туди, ні сюди. Але теж навіть на таку позицію будуть ображатися, будуть казати, що ну, погані українці. Тому час покаже, але я все ж таки сподіваюся, що ми в цих ситуаціях винесемо певні уроки і не будемо повертатися до того, що ми повторюємо помилки минулих.
Росіянам же ж відключили Starlink. Як це буде для України? Чи легше буде на фронті, по обстрілах? Якось, якісь плюси від цього нам?
І чи знають вони щось?
Взагалі, треба подивитися, цікаво просто, що кажуть наші військові, чи в них не повідключалося нічого. У нас випадає карта страшного суду, тобто взагалі момент того, що запустили певну ланцюгову реакцію, котра може нас торкнутися також. Друге, вони будуть шукати обхідні шляхи, і їм знадобиться досить багато часу для того, щоб знайти альтернативу якусь або обхідний шлях. Але в цілому зараз це така палиця в колеса не тільки, котра буде заважати рухатися вперед, але й дуже сильно, болісно вплине на ресурс. Вежа неочікувано, болісно, вирішення питання через час, підвішений стан, невизначеність. Далі або це буде якесь домовляння, або, я не знаю, комунікація для того, щоб знайти саме обхідний шлях, вихід із ситуації. Але поки це не сталося, ми зможемо певною мірою взяти ініціативу до своїх рук. Тому що ми обов'язково знайдемо, але питання в тому, що якщо ми дивимося в розкладі, наші знайдуть обхідні шляхи, ворог також буде намагатися шукати обхідний шлях для того, щоб відійти від цього.
А ще питають по файлам Епштейна, чи дізнаємося ми колись повну правду про ці всі ситуації.
Ну, ні. Нам дали маленьку частинку подивитися, побавитися.
Спеціально дали?
А,
Це ж не просто так це злили. Це ж певний план був якийсь.
Певний план, але питання в тому, що воно випадає як пошук обхідних шляхів. Тобто, коли тобі е, немає резону, нераціонально і неможливо відходити від ситуації повністю, казати, що такого не було і тому подібне. Що ми зробимо? О, ми скинемо на вас три мільйони файлів е, із розрахунку, що через деякі всі не прочитають, це буде необхідно дуже велика кількість часу для того, щоб проаналізувати, побачити.
Всі не прочитають.
Далі ж нам ж тільки ж це треба проаналізувати, нам треба перевірити цю інформацію, зробити якесь розслідування. Далі нам треба е, взяти в цілий, цілий цей, як його сказати, ланцюг, ланцюжок для того, щоб зрозуміти, що з цього витікає. Ці файли Епштейна, вони значною мірою будуть торкатися представників політичного естеблішменту Європи, Росії, можливо, навіть України певною мірою, представників верхушки Сполучених Штатів. Але ж питання в тому, що нам дали побачити те, що ми, що нам, що нам можна побачити. Більшу частину вона буде або зашифрована якимось чином, або будуть скриті моменти, і ти можеш їх роз, роз, розглянути, ти можеш їх побачити, але тобі на це знадобиться час. І е, третя складова, будь-яка конспірологічна теорія, котра є підтвердженою, а ми можемо сказати, що цей, е, це питання з островом Епштейна, з файлом Епштейна, воно вже підтверджено, тобто ж були ж якісь списки, тобто ми бачимо, що там з'явилося, там з'явилося. Будуть е, дедалі більше е, насичуватися новими конспірологічними теоріями, котрі будуть розбавлені як правдивими, так і е, висмоктаними з пальця історіями для відвернення уваги.
А я ще хотіла запитати про Поплавського. Теж, как би, е, е, людинка така собі. Епштейн наш український свого розліва, да. Е, Якось, можливо, на фоні оцих всіх е, файлів, можливо, займуться і його справою, як там люди здають екзамени в нього.
Я не думаю, що там щось буде насправді, тому що питання навіть не в доказовій базі, а питання в тому, що якісь моменти вони гіперболізовані, якісь моменти вони дійсно можуть відповідати дійсності, але ти виходиш сухим з води, ти виходиш відлюдником.
У нього якась криша є.
Тому...
<laughs> Чи...
Ну, я вам хочу сказати, в мене є знайомі, котрі досить гарно про нього від, відзиваються, і, і це досить гарні дівчата, в котрі е, люблять і займаються своєю професією, вони пов'язані з театром, з телебаченням. І е, жодної історії, котра там пов'язана тісно з тим, що їх там якось домагалися або щось від них хотіли, в мене від них не було. Е, як будь-яка публічна людина, в нього в будь-якому випадку є вороги, є доброжелателі, є люди, котрі додатково е, роздувають цю ситуацію. Але при цьому я впевнений, що за всі ці роки, поки він керував процесом, я впевнений, що, скоріш за все, були якісь епізоди. Ну, не вірю.
Але не масово, да?
Не, я Але немає такого, що він прямо як українська версія списків Джефрі Епштейна. Немає. Тобто більше формат великої кількості чуток, котрі або не будуть мати підтвердження, або будуть притягнуті, притягнуті за вуха, або, якщо ми кажемо про якісь гострі моменти, питання, котрі вирішили.
Угу.
І не тіло, не тіло. Слухайте, в нас, мені здається, що про досить багатьох там той самий Ківалова, дуже велика кількість різноманітних історій з підтвердженням, без підтверджень і тому подібне. Раніше, я пам'ятаю, під час мого студентства був такий сайт «Студзона», де можна було е, про викладача анонімно залишити якісь відгуки, почитати. Був цілий рейтинг викладачів е, університетів і деканів, ректорів і тому подібне. І там іноді такі були досить е, брудні, не найліпші, не найгарніші історії про певних людей. Але іноді це було мотивація, як ти перевіриш. Я, я, я читав про людину, яку я там особисто знаю, я розумію, що хто писав, ну, той допис про, про цього викладача, я розумію, що там просто був особистий конфлікт, коли ти намагаєшся просто придумати, нафантазувати, якось гіперболізувати і показати в поганому світлі, зробити наклеп.
Наклеп. Угу.
Але при цьому я впевнений, що знайдеться, знайдеться якийсь е- правди, правдива складова. І
А і ще щодо обвалу крипти. Кажуть, рекордний обвал крипти на ринку відбувся.
минулий рік – це момент року по перевернутому пентаклю. Тобто процеси, котрі будуть програватися в двадцять шостому році, ми заклали, Всесвіт заклав е- ці програми в минулому, в двадцять п'ятому році. В двадцять шостому році ми вийдемо в той стан, коли резерви, якісь е- подушки безпеки, вони вже закінчаться, вони вже не будуть працювати. І піде не просто кризовий процес, прийде глобальний трансформаційний процес, коли нещодавно в мене було інтерв'ю, коли біткоін був ще ой-ой-ой, е- і ми казали, що воно буде видозмінюватися дуже швидко і стрімко. А, і в, в те, що мало еталонність і стабільність, може стати як, як, як Deutsche Марка в фашистській Німеччині в один день перетворитися ні в що, або там в Європейській Республіці, коли е, вартість надрукованих грошей не перекривало вартості паперу, котра була витрачена на це. Плюс, якщо взяти в форматі більш глобальних процесів, ну, наприклад, для, для багатьох криза там золота, коли вона піднялася, потім впала, і люди там втратили п'ятсот доларів на цей тройной унція, як воно називається. Для багатьох це була причина, за якою вони там були змушені вийти в вікно, тому що на великій сумі це цілий капітал. Так само, як біткоін, котрий там був в минулому році більше ста двадцяти тисяч, а сьогодні зранку шістдесят, шістдесят чимось. Для когось це буде велика сума коштів, але якщо в тебе було п'ять, сім, десять монет, ти усвідомлюєш, що це дуже-дуже-дуже фігова ситуація. А, але в будь-якій ситуації ми повинні розуміти, що може бути гірше. Дивимося після ефіру курс іранського діара, дінара, як він називається, і порівнюємо його з курсом до долара в минулому році, наприклад. Там колосальна сума. І далі такі ситуації, вони будуть дедалі більше програватися. Карти Таро не найліпший економікс, він дуже важко складає графіки коливань, але якщо ви переживаєте стосовно ваших коштів, заощаджень, в чому тримати, не знаєте, воно викликає у вас певний стрес, ви можете задонатити на Збройні Сили України. Це дуже гарна інвестиція в наше майбутнє.